Зараз ми з вами виконаємо вправу з обручами. Приготуйтесь, будь ласка. Наш обруч ми кладемо на підлогу. І будемо з вами крокувати на місці. Давайте разом зі мною. Дуже добре. Тепер ми будемо становитись на наш обруч та відходити від нього. Повторимо разом зі мною. Стали, відійшли, стали, відійшли. Молодці, це не важко, правда? Тепер ставимо наші ручки на пояс і йдемо по колу навколо нашого обруча. Ось так. Тепер повторіться зі мною. Пішли. Так, молодці. Ну що, давайте під музику. Крокуємо на місці. Тепер крокуємо в обруч. І з обруча. Ручки на пояс. Пішли. В іншу сторону пішли. Молодці. Крокуємо в обруч та із обруча. Пішли навколо обруча. В інший бік.